Місце сили та мужності. У Хмельницькому урочисто відкрили центр боксу «Епіцентр». Бокс серед дітей завжди був популярним. І сьогодні цікавість до олімпійського виду спорту тільки зростає. Саме ця дисципліна потребує фінансових інвестицій від відданих патріотів України, якими залишаються Олександр та Галина Гереги.
Під час війни ви допомагаєте важкої атлетики. Ви партнер і друг Національного олімпійського комітету. Від щирого серця я впевнений, що всі ми разом хочемо вам подякувати за те, що ви робите для розвитку олімпійського спорту в Україні.
Голова Федерації боксу України Олег Ільченко зізнається, цей зал збудований за всіма необхідними стандартами і є взірцевим для спортсменів всіх рівнів.
Я не те, що можу сказати, що це кращий зал в Україні, я можу сказати, що не всі чемпіонати Європи проводяться даного роду залах. Може, десь трошки більше, але ремонти, так як воно тут душа і все вкладено. В цьому залі можна, якщо б він трошки більше був, і чемпіонат Європи проводити спокійно.
Олександр Герега завжди підтримував спорт. Будучи президентом Федерації важкої атлетики України та віце-президентом Української асоціації футболу, створював належні умови для розвитку молоді. Нині ж відкрито не менш важливий напрямок – бокс.
Це справжній храм спорту, це центр бокса. І ми зробили все для того, щоб умови, які в цьому центрі ви на сьогоднішній день бачите, були тим зразком, щоб ніхто нам не міг закинути. А десь, ось, будь ласка, є щось, що немає у вас. У нас є все тут для того, щоб готувати принаймні олімпійських чемпіонів.
У залі розмістили трибуни, два ринги та тренажерну зону. Тут розвиватимуть не лише технічні навики, а й стійкість характеру, волю до перемог. У цьому спорті мало однієї спритності і реакції. Тут потрібна фізична сила і стратегічне мислення.
Наші зусилля спрямовані на те, щоб організовувати, підтримувати та створювати умови для розвитку спорту. За час повномасштабного вторгнення ми неодноразово переконалися, що наші спортсмени незламні та сильні.
Щиросердно дякую Герезі Олександру Володимировичу за потужну інвестицію у спорт нашого міста, чудово розуміючи, що цей зал для наших хмельничан, для наших дітей. Щиро вірю, що тут зросте ціла плеяда олімпійських чемпіонів.
Привітати юних боксерів завітав олімпійський чемпіон з боксу дві тисячі двадцять четвертого року Олександр Хижняк. Його поява зібрала поряд десятки спортсменів, які щодня тренуються задля отримання таких же результатів. На переконання олімпійця, бокс – найдисциплінованіший вид спорту.
Дуже приємно, що така подія відбувається. Велика повага і подяка Олександру Володимировичу Герезі за те, що створив в Хмельницьку зал такого високого рівня.
Два ринги, скільки дітей ви самі можете бачити, наскільки бокс популярний, наскільки бокс розвивається в усьому світі, як сильно люблять бокс, як сильно підтримують бокс. І, звичайно, це не може не радувати.
Навіть в умовах повномасштабного вторгнення компанія «Епіцентр» продовжує модернізувати та будувати державу, адже зміни відбуваються від найменших кроків до великих перемог.
Компанія «Епіцентр» в складний для країни час продовжує бути прикладом для наслідування, невтомно працюючи задля зміцнення обороноздатності країни, економічного потенціалу, розвитку освіти, науки, культури, охорони здоров'я і спорту. Для чого ще слова, якщо є конкретні справи?
Тренери, які займатимуться тут, мають високу кваліфікацію та масу досягнень. Вони зможуть із максимальною віддачею передати усі набуті знання та навички й допомогти у досягненні поставлених цілей.
Тепер буде слугувати місцем, де народжуються чемпіони, де молодь може розвивати свої таланти та досягати нових висот. Також знаю, що цей центр є даниною заслугам родини Чумакових.
Родина Чумакових вже у другому поколінні виховує боксерську спільноту. Тільки Анатолію Чумакову вдалося зростити сто шістдесят два майстри спорту України у клубі «Авангард». Тут їх стане ще більше.
Я думаю, що ми виростемо тут не одного чемпіона світу і в майбутньому якогось олімпійця, наприклад, за прикладом Олександра Хижняка. Дякую всім присутнім, що приїхали розділити це радісне, цю радість з нами.
Відкриття чемпіонської ери у Хмельницькому стартувало з міжнародного турніру «Вільний ринг» за участі спортсменів з Молдови, України та Чехії. Оксана Медведєва, Ігор Гулько, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».